Ну що, ви, мабуть, такі, як я, не робили, коротше, масла. Ось дивіться, бачите, яка хвайна корова. Будемо в процесі робити, коротше. Зараз ми збираємо сметану. Подивіться, яка вона гарна, бачите? Дивіться. Отак, ого. Скільки гарно її. Вау! Дуже хороша сметана. Да, процес, похоже, що буде довгий <laughs> збирання. О, вау, чи треба більшу ложку? Ну що, ось бачите, сметана вже, коротше, зібрана. Подивіться, яка вона така, така густа, ну, дуже густа, може, де там є вже й цей во попав. Бачите, яка хороша? Дуже хороша. Це амишське молоко. І зараз приступимо, коротше, робити масло. Покажу вам, ну, з двох галонів то довольно, довольно непогано. Багато, коротше, стало сметани. Ті, що не знають, як вона робиться. <laughs> Значить, два галона я оставила на два дні. От і все. І побачила, як сметана підійшла зверху. І тепер сметани збивається, коротше, масло. Ну ось. Маслобойка, я кажу, маслобойка, коротше. Трошки, може, включимо на передачу два. Ось яка вона гарна, густенька. Я думаю, що вам цікаво, як збивається. Бачите, потім відходить ще оця сироватка. І гляньте, бачите, які получаються кусочки масла, які зараз треба буде промити в холодній воді. Ну от дивіться, зараз я зливаю ту сироватку від того масла. Вона піде підживлення в город. От, бачите? От тобі масло. Зараз воно промиється. Вау, а, от, а дуже добре. О, що своє. Ну ось дивіться, бачите, і ото треба його промивати, отам, щоб того білого не було. Бачите, от біле, біле сироватка. Отак треба промивати. Ну, його трошки треба Я не можу так записувати і показувати. Ну, так, бачите, яке хороше масло. М-м-м. Ну що, дорогенькі, триста шістдесят грам получається масла з двох галонів. Яке воно смачне, що ви тільки знали. Е, Воно свіже, своє, амишське, збилося так, ну просто безподобно. Все безподобно. А ось остається кисле молоко. Воно ще постоїть, я йому дам ще постояти сьогодні і завтра буде гарний, дуже буде гарний сир. Е, Да, знаєте, не тільки сир. Коротше, своє таке коров'яче кисле молоко. Підемо надеремо свіжої картоплі. Ох, об'їдіння. Коротше, не полінуйтеся, ніколи не пожалкуєте.